Вчора дорожньо-транспортна пригода сталася у Градизькій територіальній громаді. Автомобіль «Лексус» та «Кіа» під час руху зіткнулись. В результаті одна з автівок виїхала за межі проїзної частини.
В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди до лікарні госпіталізовано водія «Лексуса», мешканця Черкаської області. Інший водій не постраждав, він також не місцевий. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Наголошуємо, що в даній дорожньо-транспортній пригоді деякі видання розмістили були волонтери і іншу інформацію. Інформація недостовірна, в двох транспортних засобах перебували тільки водії.
Правоохоронці просять ймовірних свідків даної Д Т П повідомити деталі до Кременчуцького районного управління поліції. Вчора у вечірній час сталася дорожньо-транспортна пригода і у Горішніх Плавнях.
Водій мотоциклу під час руху виїхав за межі проїжджої частини, де зіткнувся з парканом. Також госпіталізований до лікарні Горішніх Плавнів, встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
У селі Бугаївка в одному з приватних домоволодінь чоловіка під час ремонтних робіт вдарило струмом.
Інформація надійшла від місцевих мешканців та від медиків, які проводили реанімаційні заходи на місці події, але вони результату не дали. Чоловік сімдесят шостого року помер на місці. Наразі тіло померлого направлено на судово-медичну експертизу, встановлюються обставини його смерті. За фактом розпочато кримінальне провадження.
В області протягом доби тривали пошуки підлітка, який зник на річці.
Другий трагічний випадок, коли вода забирає життя неповнолітніх, черговий раз закликаємо батьків. Нагадуйте правила, контролюйте місце перебування дитини, правила перебування на воді, так як саме недотримання елементарних правил тягне за собою летальні наслідки.
шостого травня близько шостої години ранку кременчужанка повідомила рятувальникам про пожежу у житловому будинку по вулиці Пугачова. Вогнеборці одразу прибули на виклик.
Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали ствол типу «Протек» на гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час гасіння пожежі з житлового будинку було евакуйовано чотири чоловіки. О нуль п'ятій п'ятдесят пожежу було локалізовано, а о шостій десять ліквідовано. Вогнем знищено меблі, одне пластикове вікно, речі бувші вжитку, оздоблення стін кімнати на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано.
Чи не щодня доводиться ліквідовувати вогнеборцям і пожежі в природних екосистемах. Вони вкотре закликають громадян: будьте відповідальними, не спалюйте сміття, листя та гілля, не порушуйте правил пожежної безпеки. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.